Герої не вмирають. Герої поміж нас. Куций Сергій Володимирович народився шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в мальовничому селі Крикливець Крижопільського району Вінницької області. Ще з дитинства був сповнений рішучості, відваги та безмежної любові до рідної землі. З раннього дитинства разом зі своїм братом він усвідомив, що життя – це шлях, на якому потрібно самостійно досягати поставлених цілей. І хоча доля не завжди була до нього прихильною, Сергій вирізнявся щирістю, добротою та надзвичайною силою духу. Він був активним учасником художньої самодіяльності, справжньою душею місцевого культурного життя. Він з великою пристрастю відвідував місцевий будинок культури, де став частиною духового оркестру, майстерно граючи на трубі, зачаровуючи всіх своїм талантом. Крім того, його природжений хист до комунікації робив його незмінним ведучим масових заходів, де його голос і харизма створювали атмосферу справжнього свята. Закінчивши школу в рідному селі, Сергій вирішив присвятити своє життя захисту України. Він вступив на військову службу за контрактом через Крижопільський військовий комісаріат і з дві тисячі шістнадцятого року почав свій шлях у лавах Збройних сил України. З початком повномасштабного вторгнення служив у легендарній Білоцерківській бригаді імені Чорних Запорожців, де заслужив авторитет, повагу побратимів та здобув необхідні знання й уміння, що робили його справжнім воїном. У складі своєї бригади Сергій брав участь у боях за Київ під час російського вторгнення, відважно обороняючи Ірпінь, Мощун, Бучу і Гостомель. Його хоробрість і рішучість були безцінними в найважчі моменти війни, коли він не лише захищав свою країну, але й став прикладом для інших. Сергій знайшов своє кохання і разом із дружиною почав будувати плани на щасливе майбутнє. Проте війна не давала можливості насолодитися спокоєм. Ворог не мав наміру залишити Україну у мирі, і Сергій зробив усе можливе, щоб зупинити агресора. Сержант Куций Сергій Володимирович був командиром відділення інженерно-саперного взводу другого механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. Він продовжував боротися за свободу рідної землі до останнього подиху. другого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Водяне Волноваського району Донецької області Сергій прийняв свій останній бій. Під час жорстокого артилерійського обстрілу рашистів його життя обірвалося, але пам'ять про нього житиме вічно.
Тільки треба вдвох. Бо сам ти не потягнеш.
Ну, так відкрий. Мені легше би руками було відтягнути.
Це, звісно. Так відмився зараз.
Підемо до другого.
сьомого липня дві тисячі двадцять третього року героя поховали у Білій церкві, місці, де він знайшов своє кохання і де на нього чекала його дружина. Прощання відбулося у храмі Покрови Божої Матері, а тіло Сергія покоїться на Алеї Слави Сухоярського кладовища. В цей день містяни, побратими та друзі встеляли дорогу квітами, стаючи навколішки перед скорботною процесією. За свою відвагу та самопожертву в боротьбі за незалежність України Сергій Куций був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Ця нагорода є символом визнання його мужності, відданості та незламного духу, який навіки залишиться в серцях його співвітчизників. Вічна слава герою!